Любі друзі, я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. По моєму зовнішньому вигляду, я думаю, ви зрозуміли, що я хочу привітати вас, любі українці, з таким чудовим святом, як День вишиванки. Я вважаю, що вишиванка, як і мова, як і культура, як і кулінарія, будь-що це є генетичним кодом нації, це те, що ідентифікує вас як українців <laughs> і як любов до своєї країни та своєї батьківщини. І мені здається, ми маємо то берегти, плекати та передавати нашим нащадкам. Я надзвичайно пишаюсь, що це свято було засновано в моєму рідному місті, в Чернівцях. Дуже мало хто про це знає. Але свято вишиванки було засновано студентами Чернівецького національного університету на главі з Лесією Воронюк. Вона, до речі, виступила режисером в такому чудовому документальному фільмі, як «Соловей співає». Я рекомендувала його подивитись вам. І це ще <laughs> такої більшої значимості для мене має ось це свято. Завжди залюбки одягаю вишиванки, не тільки на це свято, але й на Різдво, на Пасху, на День Незалежності. Ну, не знаю, <laughs> для мене це особливо таке трепетне і тепле свято для моєї душі. Тому я вам бажаю, любі українці, миру. Бажаю, щоб ви завжди пишались тим, що ви є українці. Бажаю вам такої безмірної любові до своєї країни. І Хочу, щоб ви всі пам'ятали, що будь-яка країна складається з кожного громадянина. Тобто <laughs> це як такий пазл. І кожна людина – це невід'ємна частинка суспільства, нації і країни, і без одного пазлика не буде такої цілісної картини. Тому кожен має розпочинати в першу чергу з себе, творити цю країну, берегти, любити та цінувати. З святом вас! Всіх люблю і пам'ятайте, що вишиванка – це генетичний код нації.
А зараз поділюсь з вами, мама вислала посилку з Італії, покажу, що цього разу передала. Розпочну з хімії, це з Красотори. Я його купляю і в Україні, але часом мама ось такі вигідні упаковки передає, вони там досить дешеві. Капсули, пральний засіб. Завжди мама передає ось цей Dash або Dixan. Мені, в принципі, він подобається. Також це паста, такі фарфалі і спагетті. Ще це ось такі консерви, це ніби як тушонка з телятини чи яловичини, точно не знаю. Вафлі ось такі горіхові завжди передає. І кіндери, шоколадки або ось такі печиво всередині. Дуже смачні, до речі, такі от печиво. Там всередині такий шоколад. Передала шампунь якийсь, <laughs> навіть не знаю, що це. Оливки, цукерки і бісквіти ось такі кіндер. Також солодощів Ritter Sport з шоколадкою. От таку дуже люблю. М'ятну, смачна дуже. Також рис для різотто, Філадельфію, ось таку. Філадельфію я, напевно, заморожу. І ось таку Філадельфію. Таку, до речі, ще не пробувала, мені здається. Так, ще ось такий сир, це, я не знаю, як воно правильно називається. Це для чізбургерів і гамбургерів, такі в індивідуальних упаковочках. Потім пармезан наш шматочок. Анчоуси, <laughs> до речі, ми з мамою виявили, до речі, таку саму фірму купляю я тут, вона дешевша, ніж в Італії. Якось дивно, але факт є фактом. Потім апельсинів, вони вже такі зараз не сезонні і не дуже <laughs> добрі. Фундук передала, салямі італійську, дуже її люблю. Я люблю і чоловіка. <laughs> Потім шамадор, це Сир на кшталт камамберу, але він мені набагато смачніший, він такий вершковий. Також частину заморожу, частину будемо їсти. Звичайно, що масло вершкове. В мене масло розходиться дуже-дуже швидко, тому мама його шле досить часто. Я просто морожу все в морозилку. Ементаль такий сир, він дуже смачний, він такий як десертний, напевно, з такими великими дірками, бачите. Смачний дуже. І тунець. Не знаю, я люблю цей італійський тунець будь-якої фірми. Наш купляла, мені не подобається. Тому мама тунець завжди прошу в неї, щоб нам висилала. І йогурт. Ось така посилочка. Всього так багато. Давно мама такі посилки великі не висилала.
А зараз пропоную вам приготувати зі мною смачний обід. І розпочнемо ми з молодої запеченої картоплі. Я заздалегідь помила картоплю, я люблю, щоб вона була ось така дрібна, невелика. Ретельно вимила, посолила, посипала спеціями, у мене це сухі трави, а також полила оливковою олією. Все ретельно розмішала і поперчила обов'язково та висипала у форму для запікання. Кладемо випікати картоплю в духовку розігріту до 220 градусів на 40-50 хвилин. До готової картопельки я додаю шматочок вершкового масла, нарізану дрібно кріп та вичавлюю один зубчик чесника. Все ретельно перемішую і смакуємо.
Наступну страву, яку я готувала, це були відбивні. Ми з села привезли телячу вирізку. Я її розморозила і ось нарізала на такі скибочки, відбиваю сіль, перець, мука в яйце та смажу. А наступна страва – це смажені кабачки. Дуже її люблю. Це такий смак дитинства. Кабачки люблю саме ось такі. Отже, ми нарізаємо кабачки кружельцями ось такими, солимо, підготовуємо борошно, також збиваємо яйця і беремо скибочки кабачків в муку, в яйце і кладемо смажити. Коли посмажились, я викладаю на паперовий рушничок для того, щоб лишня олія стікла. Також на обід у нас був салат свіжої молодої капусти, помідорів, огірків, цибуля синя та зелень. Все заправляю оливковою олією та лимонним соком. Готові кабачки я перемащую майонезом з чесничком, також кладу скибочку помідор і зверху накриваю іншою частинкою кабачків. Не знаю, ось саме такі це мої улюблені. Ось такий обід у мене вийшов, дуже літній, дуже смачний, не знаю, у мене ось все саме смак от літа. Все таке свіже вже і легке. А на десерт у нас була полуниця з сметаною. Я її перебила блендером і діти смакували залюбки.
Також цими вихідними ми їздили в Чернівці. І ось в суботу ми вирішили поїхати на сімейний пікнік до лісу в Чернівцях. От в цьому і привілегія цього міста, що саме в місті є два ліси, в які можна поїхати. Не потрібно для цього їхати десь за місто.
With someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can focus.
Ми дуже класно провели сімейний час, заїхали в супермаркет, купили картоплю, м'ясо і посмажили все на вогні. Була в нас картопля з беконом, також був шашлик та свіжі овочі.
I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over, not over you. I'm not over you. Yeah, my heart belongs to you. I'm not over you. I try to see it your way, to figure out why you left. I know that I have done some things I do regret. And I don't blame you for leaving. I might have done the same. But it doesn't
Час, проведений з сім'єю, він безцінний, а зараз це цінується ще більше.
I'm falling down. 'Cause I can get myself to focus when you are around. But I will
Дід, вам подобається?
carry on
Тимурик, тобі подобається?
Отой Це Халк зробив.
Зробив таку воду?
Так, хочеш попробувати?
Ні, а як називається водичка?
Не знаю.
Тархун.
Тархун.
Тобі подобається? Покажіть клас.
I'm not over, not over you. I'm not over you. Oh. Yeah, my heart belongs to you. 'Cause I'm not over you. Oh. But I will try my best to carry on without you like you've done.
Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over you. I'm not over you. Yeah, my heart belongs to you. I'm not over you. Oh. Yeah, my heart belongs to you, 'cause I'm not over you. Oh. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. I'm not over you. I'm not over you. Yeah, my heart belongs to you. I'm not
I can see it in your eyes. I can feel it in your touch.
Ми чудово провели час і обов'язково після себе це прибрати і не залишати сміття.
I can doing it for you. I can see it all So clear. All these broken pieces will be scattered in the wind.
А наступний день ми вирішили погуляти, пішли в Чернівцях в парк, на атракціони. Діти були дуже щасливі.
Давай, ще раз!
We put up with this far too long.
Також в парку була виставка тварин, там кролики, шиншили, черепахи, папуги та були єноти. Я, звичайно, не дуже люблю зоопарки, мені здається, що тварини мають жити на свободі. Хоч ці були досить доглянуті, але все рівно.
See it all so clear.
А ще ми завітали в парк динозаврів, який також в парку в Чернівцях розташований. Подібний є ще в Буковелі, наскільки я знаю, це одні власники. Парк динозаврів дуже класний, динозаври дуже реалістичні і нашим дітям неймовірно тут подобається. Я дякую вам за перегляд. На цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось. І після цього ми повертались додому і зустрілись таке прекрасне поле, яке говорить про те, що все буде Україна. Па-па!